15 кілометрів, друзі, до руського міра та щоденні обстріли. Також живе одне з міст на Харківщині. Наша знімальна група разом з волонтерами завітала до Вовчанська, щоб допомогти місцевим, ну і зрештою єдиній лікарні, що працює. Ой, що до міста привезли благодійники та як це жити впритул до країни-окупанта, давайте подивимось далі в нашому сюжеті.
Бездоріжжям, полями та через десяток блокпостів. Разом з волонтерами ми приїжджаємо до Вовчанська, прикордонного з Росією міста. З перших годин війни він потрапив під окупацію, аж поки українські бійці не звільнили населений пункт на початку вересня. Сюди з Харкова приблизно 4 години машиною, а до руського міра рукою сягнути. Увесь цей шлях ми долаємо заради одного – передати медичне обладнання та препарати до єдиної на весь Вовчанськ і його околиць лікарні. Олексій разом з командою «Дипломати» займаються волонтерством з 2014 року, а з початку повномасштабного вторгнення почали допомагати з новою силою.
Наразі фокус на допомогу людям, на допомогу лікарням, можливо, на допомогу тваринам, оскільки теж часом цим займаємося.
Утім, найбільше благодійники зосереджені зараз на допомозі медзакладам, таким як цей, у віддалених районах. Сюди мало хто доїжджає, через це проблем у таких населених пунктах в рази більше. Речі здебільшого закупляють за гроші учасників організації. Є також офіційний сайт, на якому кожен може долучитися до благочинства. Лише один такий апарат разом з усім обладнанням обійшовся близько 15 тисяч євро. Тож для звичайної місцевої лікарні це непосильні гроші.
Наркозно-дихальний апарат Drager Fabius GS Premium. Та додатково до нього придбали кисневий концентратор, оскільки маємо інформацію, що кисень не постачається в місто.
Він допомагатиме лікарям під час реанімацій та операцій і необхідний для хворих та поранених, яких через щоденні обстріли багато. Бо ж про хоч один день тиші тут вже давно забули.
2 січня у нас був обстріл. 10 метрів від будинку, від приміщення прильот.
Це палата реанімації у центральній Вовчанській лікарні. Зараз тут немає пацієнтів, бо через постійні обстріли росіян тут повибивало вікна. Щоб уберегтись від скла та уламків, вікна позабивали та позакривали плівкою, а всіх пацієнтів перевели в палати, які ще не зачепило обстрілами. Здебільшого тут лежать люди з осколковими пораненнями.
Ще жодного тижня не було, щоб ми не дістали осколок. Це з грудної клітини людини, але там все добре.
Стрелять начали. Ну и вот осколком пробило ногу.
Раздробило. И вот сюда попал.
Страшно. Просыпаешься в 3:30 и думаешь, когда же начнется.
З п'яти поверхів медзакладу працює тільки два, та й лікарів залишилося удвічі менше, ніж до повномасштабного вторгнення. Втім, людям тут продовжують допомагати попри все.
Ми практично єдиний центр цивілізації, який залишився і для людей. Ми працюємо, як і працювали. Ні бомбіжки, ні руйнування, ні великий загал наплив ранених одночасно. Нас це не може спинити ніяк.
Так само, як і продовжують допомагати ті, для кого допомога не професія, а покликання. Бо поки ми всі разом не здобудемо перемогу, жоден українець точно не зупиниться. Аліна Люшина, Олег Радченко, телеканал «Київ».